Благодійний концерт у селі Дубриничі організували в літньому таборі. Сюди на оздоровлення приїхали дітки з Перечинського та Чернівецького інтернатів. Це 72 сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
На протязі 12 років кожного літа робимо концерти і різні заплановані акції для дітей-сиріт. Це не обов'язково, щоб було якесь свято, щоб зробити якийсь дітям подарунок. Може бути люба незапланована акція. Діти нас завжди чекають, люблять.
Привезли і подарунки, і солодощі, і фрукти, і м'ячі, набори для тенісу та інше спортивне приладдя. Для дітей виступили і запрошені зі столиці співаки Ель Кравчук та Ірина Борисюк. У кожного для благодійності були свої причини.
Ну, в мене це не перший досвід, тобто я завжди відкликаюся на такі благодійні концерти, але ось сьогодні я це зробила з великою радістю. Чому? Тому що я вперше на Закарпатті, тобто виконую таку роль, тобто я у благодійному концерті, адже я наполовину себе рахую все-таки з цього краю, тому що в мене мама зі Свалявщини. Перший мій концерт такий, це благодійний, то це є взагалі, як то кажуть, це вдвічі радісніше.
Ель Кравчук на Закарпатті з благодійними виступами не вперше. Минулого року артист дав 6 концертів для дітей. Переконаний, їх треба любити і не забувати.
Якщо б це був великий такий концерт, можливо, я би не приймав участі в даній ситуації, тому що я вважаю, що всі гроші потрібно там, де вони потрібніші, а не на весілля якісь, на якісь празднування. А тут все дуже скромно.
Окрім виступів виконавців, із малечею провели ігрову програму, малювали і записували мрії. Постійно нагадували, кожен із них в чомусь особливий і талановитий, треба лише знайти в чому. Яскравий приклад – запрошений музикант із Мукачева.
Ну, я дуже радий, що можу співати для цих дітей. І <clears throat> чого я хотів би іменно для цих дітей, бо я теж раніше давно, можна сказати, подібних таких, ну, якби, в такій школі був раніше, і просто я можу прочувствувати це. І я знаю, що зараз для діток це дуже велика радість буде, якщо ми виступимо і заспіваємо.
Хлопець співає релігійні пісні, в тому числі і власні, пише їх не лише українською, а й угорською, а ще піклується про сестру, з якою разом і в житті, і на сцені.
Дуже дякую. Нехай Господь благословить вас.